Здоровенькі були, шановне панство. Ви на каналі «Щоб два рази не вставати», де намагаюся зробити життя в селі трошки веселішим і цікавішим. Сьогодні рубрика, яка може колись стане традиційною, порівнялочка. Є в мене два гібрида білоголової капусти, які я в цьому році садив, сіяв, виростив і зібрав. Традиційно один, чому традиційно, багато років вже з цим працюю гібридом, агресор. Агресор Сингента позиціонує цей гібрид, позиціонується як середньо-пізній. В нього середня лежкість до нового року плюс-мінус там пару тижнів місяць. Вона йде, ця капустинка йде і у наквашення, і вона йде на зберігання. Доволі таки вона жорстока, доволі таки вона твердий листочок, але вона за місяць при зберіганні вона влежується, стає м'якенькою, хорошенькою і білесенькою. Ростуть голови його до 6 кг, але товарна головка вважається 2 плюс-мінус, 2 кг, 2,5 або 1,5 кг. Більші продати нереально. Більші голови купували раніше старі люди, щоб квасити, зараз вже ніхто не квасить її на цілу зиму з осені. Зараз вона лежить собі спокійно, коли треба, дістали, наквасили. І споживаються. І споживаються в свіжому вигляді, у борщах і так далі. Дуже універсальний, дуже такий гарний гібрид. І він вже перевірений часом, він вже більше років 20, як є на ринках, як є у вирощуванні, як є на нашому столі. Другий гібрид теж Сингента. Гібрид називається Сторідор. Це прапраправнук цього самого агресора. Чим він відрізняється? Він має чуть-чуть другу форму, бачите, він трошки видовжений. А агресор сам такий приплюснуто, такий шаро приплюснутої форми. Цей трошки такий має видовження. Він зелений, цілий салатовий, ніжно-салатовий колір листочків. Він позиціонується як пізній. Термін його зберігання 8-9 місяців при нормальних умовах. Тобто не треба там спеціальних камер, навіть і в погребі він буде лежати вдвічі до самої весни, вдвічі довше, ніж агресор. Квасити його можна після Нового року. Він влежується, він стає м'якшим, тому що сам листочок набагато товстіший. От якщо так от покажу вам, можливо, камера передасть, да, товщину листочка. І порівнянні із агресором він майже вдвічі товстіший. Це добре, тому що має самої листкової маси більшу кількість, тобто виход продукції, да, виход результату, чи того блюда з нього буде більший по масі. От, і по смаку.
Теж він росте непогано, в нього період дозрівання чуть-чуть, трошечки на 10-15 днів, здається, да, більше, ніж в агресора. Але він більш стійкіший до хвороб, він більш стійкіший до шкідників, до трипсів, навіть білокрилки, ніж сам агресор. У мене агресор треба вдвічі більше обробляти, щоб було менше гнильців і менше шкідників. І з цим рівно в два рази менше роботи. Тому, якщо ви займаєтесь капустами і маєте зберігати, то краще раджу вам сторідор. Зараз я розріжу, покажу, які вони всередині. От, думаю, що на слідуючі роки в мене будуть, поки будуть обидва гібриди. Чому? Тому що від агресора всі пісяють на базарах і ринках, а сторідор тільки-тільки прокладає собі дорогу. Жовтий місяць, мухи літають. Дуже гарна осінь у нас сьогодні. Добре, давайте різати. І так, ріжемо агресор. Агресор можна різати, він твердий, можна різати прямо із голови. Дуже гарний. Структура дуже гарна, плотна. Бачите, немає отаких пустих камер, немає ніде. Листочок до листочка, він дуже гарно, плотно складений. Качанчик середній, він не лізе вам, не займає всю цю корисну площу. Гібрид шикарний, його море є описів, його море є характеристик. Ну, раз ми вже от порівнюємо, то його і порівняємо, подивимось. Тепер давайте розріжемо його слідуючий, наступника його, сторідора. Набагато твердіший, набагато важче ножом різати. Качанчик теж не заходить далеко. Бачите, от чуть-чуть, чуть-чуть, він на третину заходить і це є. Чим менше він заходить, тим більше у вас листка залишається продовольчого, товарного. Прекрасно, оці листки, де з пазухами, це захисні листки. Під час зберігання вони тримають вологу і не дають гнильцям, грибкам потрапити до самої головки. Тоді після зберігання витягаємо, знімаємо цих декілька листочків і ідеально чистий качанчик. Ви помітили, що тут зона цього листка зеленого, от він заходить більше, як на 2-3 см заходить. Давайте, можна на цій половині покажу. Ось таким чином. Ось зелений листочка, ну, практично до половини доходить товарного листка. Дуже цікавий, гарний такий колір, салатовий, ніжний. Зараз поки ще у нас осінь, це не так кидається в очі. От коли буде лежати сніг, головка із салатовим, ніжно-салатовим кольором буде продаватися і приваблювати до себе набагато краще, ніж чисто білий агресор. Дуже гарний гібрид, вартий уваги, вартий вирощування. Рекомендую. Хай у вас руки не болять, шановне панство.